Я бачив, як їх привозять з простреленими ногами, простреленими руками, перебинтованих, побитих, всіх синіх. Їх кидали в карцери туди, і вони там сиділи. Медичної допомоги їм ніякої не надавали. І вони забивали їх до такого стану, що люди не могли не те, що встати, вони не могли просто навіть повзти. Моя професія була зв'язана з оперативною діяльністю. От, і в 19-му році так трапилось, що відбулося ДТП, в якому я знаходився за кермом транспортного засобу, відбулося ДТП, і з того моменту, з 19-го року по сьогоднішній день я знаходжуся в СІЗО. 24 числа по телевізору мене розбудили мої співкамерники і сказали про те, що війна, я в це не повірив. Мені здавалося, що це якийсь сон, і не може такого трапитися. Мене розбудили, повідомили, що так. 11 травня близько, напевно, другої години дня в СІЗО стало пусте. Тобто всі інспектори, які були знаходилися в СІЗО, їх не стало дуже різко. І близько 3 годин, 3-4, отак от годин вечора почався штурм. Штурм відбувався таким чином, що спочатку закидували приміщення СІЗО, в якому знаходились корпус, закидували гранатами світлошумовими, а я також можу чітко сказати, що не тільки світлошумовими, а також розривними, які конкретно назвати не можу. І також були це бойові гранати, потім почалися автоматні черги, і рашисти почали заходити на етажі. Зайшли на перший поверх, на другий поверх, заходили по камерам, стріляли в камерах, били людей, не за що просто. Спочатку вони хотіли зайти до нас в камеру, ми зайняли яку таку мінімальну оборону, розуміли, що якщо нас будуть вбивати, то нам потрібно хоч когось з собою забрати також, тому що ми розуміли, що це так не повинно бути, і в нашій камері знаходилися всі військові, в моїй камері знаходилися військові, працівники органів виконавчої влади. І ми розуміли і знали, що з нами може бути. Але на наше щастя, вони не знайшли ключів від нашої камери і тому до неї не зайшли. А зайшли вже потім, на наступний день.
З криками «Мордой в пол», всі на пол, з матюками і з усім зайшли до камери і почали задавати питання, хто є хто, хто де працює. Це був перший такий контакт. Другий контакт був тоді, коли ми сиділи, до нас не заходили, нас кормили один раз в день, а бувало таке, що зовсім не кормили, не давали нічого. Десь, напевно, через тижня два-три прийшли ті ж, вони мінялися кожного ранку, проводили перевірку і заходили з автоматами, всі повинні були лежати лицем в підлогу. Заходили, били, ну, тобто знущались просто так, прикладами, без якої причини. Потім через цей проміжок часу 3 тижні, після цього проміжку нам сказали, що можемо піти в баню помитися. І зайшла людина в масці з автоматом і сказала, що так, виходите зараз в баню. Якщо ви по шляху до бані хтось впаде, чи хтось щось зробить не так, зразу будуть розстрілювати на місці. Тому що у них немає резинових пістолетів, у них немає газу, і вони не хочуть з нами паритися. Якщо хтось там дьорнеться, ми вас застрелимо і закопаємо там за територію СІЗО. Ми пішли, сходили в баню, і після цього зрозуміли, що більше ми туди ходити не будемо, краще ми будемо купатися в камері з відра, тому що це неможливо пережити. Ти заходиш в баню, і вони з тобою заходять і держать в руках гранати, і держать в руках автомати, і ти навіть не встигаєш помитися, тому що тобі дають 30 секунд на це все, там, максимум хвилину. Коли мене спочатку примушували до роботи, оскільки я являюся засудженим по їхнім поняттям, то засуджені повинні працювати. Я до цього спочатку почав відноситися дуже негативно, але потім, як показує практика, то з усього негативного потрібно в якусь свою, брати якусь свою вигоду. І я розумів те, що це мені буде грати на руку, я зможу отримувати інформацію, я зможу їй передавати цю інформацію і цим самим допомагати. Але перші 2 тижні вони мене примушували працювати і завдавали мені і тілесних ушкоджень, і били, і знущались, і не давали їсти, перевели до камери. Раніше це був карцер, і цю камеру зробили на 2 людини, і я в цьому карцері знаходився весь цей час. Потім, коли я зрозумів, що треба вести війну тут, моєю першою ціллю і задачею було встановити осіб, які являються зрадниками, які, ну, вважають, наприклад, що це краще жити не в своїй країні, а зрадників ж ніде не люблять. Я встановив дуже багато цих осіб, передав цю інформацію, про них вже всі силові структури розуміли, знали. Я їх бачив дуже багато катувань, які супроводжувалися нанесенням тілесних ушкоджень, які від осіб, які мені розповідали це і що з ними робили. Цей катафалк, який приїжджав, він приїжджав для того, щоб забирати трупи. Трупи людей, які загинули від того, що їх катували, а їх катували на ДІЗО. В просто народі в тюрмі це називається яма. Туди завозили не тільки осіб, які засуджені, туди завозили наших хлопців, які були партизанами, які були навідниками, партизанами. І я розумів, що в них, ну, шансів дуже мало вижити. Я бачив, як їх привозять з простреленими ногами, простреленими руками, перебинтованих, побитих, всіх синіх. Їх кидали в карцери туди, і вони там сиділи. Медичної допомоги їм ніякої не надавали. Особа, яка була лікарем в СІЗО, яка також перевзулася, скажу так, знаєте, як то. На питання, я йому задав питання одне провокативне для того, щоб розуміти для себе просто. Я скажу, а хто там сидить? А він каже, та наводчики, партизани. Я говорю, а що з ними? А он там в нього нога прострелена. Кажу, так наш пулю достать, наш кулю витащить. Хай там буде та куля. І от людина знаходилась, я знаю, скільки вона знаходилась, людина знаходилась близько 3 неділь з кулею в нозі, і ніхто не давав медичну допомогу. Потім я побачив, як приїхала машина, відкрилися ворота СІЗО, приїхала біла Мазда, це X5 Мазда білого кольору, і його туди посадили, і більше його не бачив. А та машина, яка приїжджала за трупами, я особисто бачив, як виносять тіла в ту машину. І на моїй пам'яті це мінімум 5-6 осіб, яких закатували, вбили, і що з ними далі, куди їх вивезли, чи їх поховали, чи ні, я навіть не знаю. Ми пішли на один із корпусів, нас заставили на вхідних дверях із одної камери приварити, поставити засови. І потім приїхав етап з 90-ї колонії, і На моїх очах я бачив, я знаю цих людей особисто, хто вони, я знаю їхнє прізвище, їхнє ім'я по батькові, їхні посади на той момент, їхні звання на той момент. Це люди, які не прийшли з російської тієї сторони, а це люди, які перевзулися. І вони кожну людину, яку привезли, брали ПР. ПР – це ручна резинова палка, яка застосовується для нанесення завдання фізичного болю, як то кажуть, а в силових структурах як засоби, спеціальні засоби. І цими спецзасобами перевертали вони, брали його не як потрібно за рукоятку і наносили удари по м'яким частинам тіла, як це прописано в статтях про їхнє примінення, застосування. А вони перевертали його, брали кінцем і били рукояткою людей. А це дуже боляче. І вони забивали їх до такого стану, що люди не могли не те, що встати, вони не могли просто навіть повзти до тієї камери з криками про те, ви знаєте, як тут було раніше на СІЗО. Вони кажуть, більше такого тут не буде. І забивали їх людей, забивали, просто закидували. І потім, коли люди питали, коли ходив там раз в місяць, ходив якийсь фельдшер, там просив, ходив, питав, що у вас болить, люди кричали, що нас побили, нам боляче, у нас у когось там перелом, у когось ушиб, у когось забиті ноги, синяки, дайте хоча б якесь там обезболююче. Ніхто нічого цього не давав і казали, що у нас цього нема. Привезли, я не пам'ятаю вже їхню кількість, ну більше, напевно, 8 чоловік, десь 8 до 10 чоловік. Їх привезли, у них були особові справи з собою. І реально в особових справах було написано, що у них, я особисто бачив ці особові справи, і там було написано, що у них відкрита форма туберкульозу. І їх всіх розподілили в ті камери, де знаходяться люди, які цілком здорові. Їх туди посадили. Я не вважаю себе героєм, я не вважаю себе людиною, яка щось зробила таке, що просто, як то кажуть, там потрібно з цього писати книжки. Ні. Я робив свою роботу. Я її робив, тому що я розумів, що ніхто, знаходячись в цій державній установі, Херсонський слідчий ізолятор, крім мене цього не зробить. Я розумів це, мені потрібно було це робити. Я знав, що я принесу якусь користь, я її приніс. Я Я сам перед собою чистий, моя совість чиста, що я не сидів, склавши руки, не сидів, не ждав з моря погоди, а брав і робив те, що я вмію. Мої почуття були такими, що кожен день це останній. Я розумів, що в будь-який момент відкриється камера, або в будь-який момент мене покличуть. Якщо мене там розсекретили і зрозуміли, що це я, то мене, напевно, спочатку би катували, а потім би просто застрелили як собаку, як остальних, як всіх людей, тих, яких катували. І все на цьому все закінчилося. Але я зрозумів, що я це роблю не дарма. Я вважаю, що я вважав для себе, я зараз вважаю, що це я робив для своєї держави.